А Господь з нами і укріплює нас. Через що ми пройшли? Що було за цей період? Дуже багато. Хто тільки не, не намагався нас поневолити і знищити. Але Господь був з нами. І ми тому свідки, живі свідки, які стоїмо тут і хвалимо Бога за те, що можемо бути тут.
Піди подиви.
Молитися Господу Богу, прославляти Його. Розмовляти з Ним нашою рідною мовою, яку ще подарував нам Кирил і Мефодій. Боронитися від ворогів, які лицемірно називають себе братами. Бо жоден брат, окрім Каїна і таких, як Каїн, не підніме руку на брата свого. Бог є любов. Бог є Бог миру. Бог, як лагідна і ніжна мати, обіймає кожного. То якому ж Богу служать ті, хто присилають нам сюди ракети, дрони, Б П Л А і так далі? Наш Бог – це той Бог, який життя своє віддав. І його приклад настільки вразив навіть князя Володимира, що він після хрещення змінює своє життя. Християнство – це те, що допомагає жити. Христос – це те, що підкріплює нас в нашому повсякденному навіть побуті. І дуже, дуже б класно було, аби ми з вами змогу мали служити тут святу Божественну Євхаристію, літургію, на якій би з'єднувалися через причастя з самим Христом. Дай Бог, щоб це справдило, щоб ми могли тут служити. Бо Божественна літургія, вона поєднує церкву небесну і церкву земну. Бо Божественна літургія, в центрі якої Господь Ісус Христос, вона в вічності оживляє усіх. Без мене нічого не можете робити, каже Ісус Христос. Без Нього ми дійсно нічого не можемо робити. Також ми сьогодні згадували наших воїнів, які життя своє віддали за нас. Хто вони такі? Вони наші нові мученики. Мученики від грецького слова мартірос. Мартірос означає свідок. Той, хто свідчить, свідчить на суді перед кимсь за істину. Що могли зробити перші християни, щоби свідчити про істинність своєї віри? Віддати своє життя. Що роблять сьогодні воїни, які свідчать про наше, про істинність нашого існування?
Відда-, віддають своє життя, на жаль. Тому ми сьогодні просили, хоча за них і просити не треба. Господь їх приймає в свої обійми. Бо і він на хресті витерпів те ж саме. Ця страшна війна з Московією – це не просто війна політична. Це війна світло з темрявою. Це війна, яка ведеться вже тисячоліттями. Війна Бога з сатаною. І я впевнений, і я знаю, і я вірю в те, що Господь неодмінно переможе. В те, що світло і істина неодмінно переможе. Хай Господь підкріплює усіх нас. Хай Його благодать свята підкріплює наших воїнів і зберігає їх. Хай також Господь через наші молитви подарує нашу посмішку спочину. Хай Він скаже, що ми пам'ятаємо про них, що вони не забуті. Вони не забуті у Бога, бо вони у Бога живі і не повинні бути забуті у нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!